Хей гоп, ну що, посилочка мені пройшла, розфасовую по пакетах, по торбах і відправляю підписника. Взяв запасом того, хто що провтикав і писав: "Отложіть мені", вам отложу. Горох прийшов у новій упаковці, трохи крупніший, так вдобніше, чим в мілкішій. Хоча і мелка по-своєму була прекрасна. Клубника осталася з старої партії. Небагато. Так, равлик, до свидання. Горох середній і мелкий прийшов уже в нових. Все той же горох. Также мелкий прийшов, мелких горошин 15 в одной баночці. Як ви пам'ятаєте, ціна не помінялась, баночка 50 гривенників. Так, це мелкий, мелкий давай в пакет. Це крупний в коробку, щоб не попутав. Кругом вкус горох. Порився на складі, є ще бобіни по 80 гривень до продаю. Вкус мед, вкус кукуруза. Тут по 40 кукурузин. Хто хотів кукурузину у таких упаковках і мого качества, самого високого, я їх, ви помните, заказав, тестив, продавав. Вони хороші. Але якщо вони на п'ятірочку, оце 4 з плюсом. Смысла переплачувати не бачу, тому що там 10 кукурузин і ви платите 50 гривень. А тут 40 і ви платите 80. В десятий раз в 150, 500 раз повторяю, це не силікон, це термопластичний еластомір. Це якісна штука, не мерзне на морозі, рак, ракушка не жере. Це важливо, не путати з дешевим конченим силіконом, із якого льють почти всі. Отакі діла єсть. Там ще є пару банок мотиля, 180 мотилів в одній банці. Це піпець. На ринку їх раніше по рублю продавали. <laughs> У нас банка 80 гривень. Сейчас, наверное, по 3. Последня банка опариша, етикетка отвалилась. Хотя, возможно, я його даже использовал. Странно. Знайшов три банки здоровенної кукурузини. Хто ловить на четвертий, другий номер гачка мега коропячого, той може заказати, купити їх последні. Лежать уже 2 года. Клубника так і остається по 50, як і горох по 50. Кому надо бобіна шнура, по-моєму, я їх продавав по 450 гривень. Там іще 3 штуки лежить. 500 метрів, 25 ЛБ. Настоящих 500 метрів, вони же де-то 496 чи щось таке. Я переміряв. Це не те, що продають вам в магазинах чи в інтернеті ви купляєте бобіну, де написано 300 метрів, або де написано 500 метрів, а там 350, або купляєте 300, а там якщо 180 є, то хорошо. Чи купляєте 100 метровку, а там 70-60 в лучшем случае. І сам не раз таке попадав. Я заказував провірених китайців, не один год з ними працюю, проблем немає.
Все одно вони пару метрів вкрали, але не 100. І це важливо. Хто просив поводочки без кормушечки, 35 гривень, крючок Хаябуза, 6 номерок. Снасті на карпа чи карася, кормушка ріка, вес 50, 50, 75, 100 грам, все є в наличии. На карпа чи на карася, чи на карпа карася. Це отака ж снасть, ну, з здоровенними крючками, але не на волос, як коропяча снасть, а просто обично прив'язано, по-деревенськи, так сказати, по-домашньому. Также у нас тут трошки осталося, хто буде делать закази, відправимо, положимо щось в подарочок. Тут ми багато що тестимо і багато вже все потестили, работає. Бачите, тут навіть бренда, по-моєму, немає, ніде написано. Це тестові образці нам присилали, чи працюють вони по рибі. Работають, пороздаємо. А в таких тюбиках навіть резиновий волос лежить на обичний крючок. Через шило на цю резинку надіваєте дві кукурузи. Ну тут, кстати, нарисовано. Два попапчика. І виходить волосяний монтаж. Прикольна схема. Положу, якщо всім, звісно, не хватить. Ну, кому не хватить, Трикабейц допоможе. Мені якось Вова задонатив ящик. Буду роздавати по пачечки теж до закази. Отправляємо, як обычно, новой почтой, наложкою или на карту. Желательно на карту. Хто буде проситися, як же ж це називається? Укрпочта. Тільки по повній предоплаті, бо тому що відправлять, забирати туди-сюди, це все ганять, мені складно напрягатись. Діло то житейське, але Укрпочта дешева. Отакі пироги. Що ж, ставимо лайки, номер телефона залишу в описі під відео, вайбер чи телеграм, хоча можна і позвонити, якщо з цим проблеми. Та й якось так. Ладно, роботи ще багато. Всім не хватить, понеслась.